Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні трошки покажу вам жилет чоловічий. Базу, посилання залишаю на жилет, робили в попередніх відео. Жилет доволі таки цікавий, творчий. За рахунок чого? За рахунок того, що тут є сюжет, який треба максимально зберегти. Обраний був мотив, який потрібно було сюди влаштувати, і влаштувати так, щоб не, знаєте, візуально не збільшувало в непотрібних місцях, тому що це максимальний такий сюжет на животику. І ще так його розташувати, щоб, ну, він максимально був логічним і від однієї сторони на іншу переходив. Так? Тож ви бачите ось цей сюжет. І, звісно, що от прям його стикувати максимально, ну, це така собі задачка з зірочкою, але максимально в мене те вдалося. І коли цей жилет буде розстібнутий, то він буде відкривати ще якісь нові деталі, і це буде теж цікаво. І ще переходячи до того, що я тут запровадила, то це, бачите, щоб петлі дуже сильно не відображались на самому сюжеті, щоб вони не різали той сюжет, я взяла і зробила петлі максимально в колір цього малюнка. Тобто вони такого синьо-блакитного кольору, який ховається в цьому синьому малюнку на це такий не білий колір, а, знаєте, такий сметанковий, я б його так назвала. Тож, звісно, що тут це такий собі класичний святковий жилет, він не на кожен день, це на подію. І от обрали таку тканину, яка, щоб ви розуміли, взагалі-то не є тканиною для одягу. Ну, в такому класичному розумінні це тканина для інтер'єрів, загалом то для якихось гардин, чогось такого, покривальце на, на скатертину, на подушку, на щось таке інтер'єрне, але обрали цей жилет. Для цього жилету я намагалась зняти відео, там його розкрій, але потім, чесно скажу, я видалила цю ідею, тому що, ну, немає, я не бачу сенсу, і е, я, якщо я над чимось дійсно працюю, е, я не люблю то затягувати, а зробити відео – це така собі затяжна історія. От, і що тут цікаве, щоб ви розуміли, ця тканина, вона доволі така цупка, вона не, вона не бавовняна сто відсотків, це такий собі поліестер, і, але дуже гарної якості. Він дуже сильно тримає форму. Я проклеїла тільки передню частину, дві, дві пілочки передні, саме які зовнішні. Ті, що внутрішні, зараз ми до них перейдемо, там теж максимально збережений малюнок. А внутрішні я не клеїла, тому що в мене є спинка з підкладки. І ця спинка з підкладки, вона в три шари. І третій шар, бачите, ось тут є шов. Це саме за того, що я навіть і не думала ставити три шари, але воно так вийшло. Для того, щоб максимально, знаєте, зберегти баланс від важкої частини, яка наперед виходить, на більш легку частину на спинці, я обрала три шари, внутрішній зі швом. Це не так вже і важливо, що він зі швом, він там не пересвічує, я покажу вам обов'язково, але ви от зараз можете бачити, що він не просвічує. Проте він хоча б трошечки, але ну, буде вже більш важким, більш стабільним, тому що все ж таки не такий вже великий вибір на гарну підкладку, яка буде в тон та ще й гарна за своєю якістю. Тож маємо те, що маємо, і в три шари. Ну, мені дуже подобається результат, який в мене вийшов, тому що, знову ж таки, я зберегла максимально ось тут, він не ідентично повторюється, але, знаєте, така сюжетність просто промальовується від цієї заповненості малюнком до цієї заповненості на кишені, яка працююча кишеня. Тут, до речі, треба витягнути, ось тут ниточка залишилась. От, і а, тут так само кишені, вони так само працюючі, але вони не глибокі. Сюди телефон не вкладеш, не є ця е, сенс для телефону, а, чи для ключів, чи для якихось гаманців. Це естетика. І її треба дотримуватись максимум, що сюди можна долучити. Це, наприклад, годинник в англійському стилі. До речі, у власника цього жилету буде цей годинник, як він мені сказав. Ну, окей, це буде дуже цікаво. Кишені так само ось ці лас, господи, рамка цієї кишені, я її хотіла спочатку зробити подвійну рамку, а потім вирішила, що буде одинарна рамка. Чому? Тому що вона доволі цупка тканина, але в роботі вона все ж таки є в ній така рихлуватість, яка не дуже комфортна. Є в ній доволі така, знаєте, утовщеність, яка, знову ж таки, для пошиття на моїй машинці, на моїй машинці, яка не прилаштована до дуже потовщених тканин і там скопичення нашарувань. Тож я вирішила обійтися такою кров'ю, і тут є одинар, ну, тобто в одинарний цей бортик на рамочку. І знову ж таки, для того, щоб полегшити життя своїй машинці, тому що вона мені дуже цінна, вона мені дуже допомагає в інших моїх роботах і проєктах, які не менш важливі, ніж це, це таке, ну, воно неочікуване, можна назвати його замовленням одинарним. І ось ці частини на рамках я зробила, відпрацювала їх вручну. Про що я не жалкую, тому що весь bespoke, він на вісімдесят відсотків, а то й дев'яносто відсотків він йде саме ручної роботи. Так що і от кутюр, який ви так знаєте всі, але все ж таки він собою відображає, що там вісімдесят-дев'яносто відсотків то є ручна робота. Так що тут є ручна робота, доволі таки багато. Проте петлі я зробила все ж таки машиною. В мене то вийшло, не така вже товщина тут була, все було комфортно і це було дуже добре, тому що для петель знову ж таки треба обов'язково особлива нитка, а тут такої нитки знайти от прямо зараз неможливо. Тож є як є. Ось тут збережений такий, такий частково сюжет, і навіть ось цей хлопчик, ви його бачите, він доволі таки цікаво виглядає, коли вже на тілі, коли була примірка, я... це все було, знаєте, так помічено і добре сприйнято. Тож, зараз я не буду застібувати, ось такі гудзики були обрані. Чому саме такі? Тому що коли я просто демонструвала, щоб зрозуміти, які треба обрати, взагалі придбати гудзики, серед моїх гудзиків були великі такі доволі, але двоколірні, які я ставила на свій тренч. Тож, вони, сама ідея така сподобалась, і сюди вирішили придбати саме такі гудзики. Так що знайшлися за розміром, все ок. І навіть тут три гудзики влаштували за побажанням, і четвертий гудзик, він ось тут, з внутрішньої сторони, для того, щоб був такий начебто запас з гудзиків. А, так, щодо внутрішньої сторони цього всього балету. А, тут так само максимально збережений сюжет. Єдине, що, ну, так як це вже внутрішня сторона, тут же ок не так вже важливо, я намагалася ще ж вміститись в тканину, тож трошечки тут голову відрізало хлопцю, але нічого страшного, там вже не буде так воно відображатись. Головне, що сам такий найбільший сюжет тут доволі таки збережений, бачите, і все начебто непогано. Внутрішніх кишень тут нічого немає, тут просто пілочка і все. Хоча спочатку, забігаючи і в розповідь, думали, що я не буду робити повну пілочку для полегшення цього передньої, цієї передньої частини, але все ж таки зробили, тому що ось ця підкладка в один шар, вона просвічує. І, ну, знаєте, не естетично. З цього боку вам покажу, що пасок я зробила саме з цієї тканини, знову ж таки, для того, щоб з, трошечки в за, заважити задню частину, спинку, і це обов'язковий такий момент був з цим, з цією пряжечкою. Для чого? Для того, щоб, це я трошки більше підзатягнула, ну нічого страшного. Для того, щоб ця пряжка, вона була гармонійна і не дуже важка для цієї тканини, тож ця саме загальна тканинка, візеруночок, вона лягла якомога гарніше. І тут так само я з, бачите, з більш темних країв пустила на світлу, тобто такий перехід, начебто меланжевий. Ось така, ось такий жилет чоловічий. Це близько п'ятдесятого розміру жилет. От, і ось так він виглядає. До речі, так, він тут клеєний, але, знову ж таки, ставити, наприклад, на бортовку, то є класна штука, але не на поліестрові тканини, навіть такого тканого переплетіння. До цього жилету, зараз я трошечки так підвідкрию, ми вже, скоріш за все, вийде це відео трошечки раніше, ніж на краватку метелик, конструювання, дуже швидке конструювання, дуже просте. Але при тому ось така краватка метелик. Було таке побажання взагалі-то зробити, ну, взагалі краватку метелик долучити до цього костюма з синього кольору. Потім з'явилася ідея зробити з цієї тканини. Я вам скажу, що з цієї тканини не дуже така чудова ідея зробити цю краватку, скоріше за все, що вона навіть не буде долучатися, використовуватись. А чому? Тому що краватка повинна бути легкою і, знаєте, такою, як трошечки слизькою, так? Ну, як то сказати, вона повинна прослизувати поміж шарами тканини. А тут тканина, я ж кажу, вона доволі цупка, вона шероховата, вона чіпляється одна за одну, вона не прослизує між собою, вона чіпляється за, за себе. І е, одягнути таку за навіть мені, навіть без манекену, а просто е, макетно її зав'язати, доволі така складна історія. Я то її зав'яжу, але тут треба намучитись. А якщо то буде ще й на шиї, то, знаєте, там людина взагалі зійде потом. Так що, так, ця краватка є, ось на неї огляд ще додатковий. І е, я ще зроблю на неї огляд, скоріш за все. Ну, як <laughs> речі, які не потрібно робити.
Тож, все одно тут я обрала, так само підбирала і мотив, і сюжет, і для того, щоб воно все було якомога лаконічніше одне до одного, і щоб ось цей синій був домінантною історією до цього жилету і не загубився на сорочці на білій. Так що ось якось так. Так що ось такий огляд, ось така, ось такий жилет. І я сподіваюся, що якщо у вас буде ще якась така нагода зшити жилет комусь, чи собі, чи ну, от своїм рідним, то, будь ласка, шийте. Це дуже швидко робиться, але будьте уважні до обраних тканин, особливо, якщо це ваш замовник, навіть такий, як в мене, не мій постійний, а такий зальотний, скажімо так, то теж будьте уважні з тих тканин, які вам приносять, наприклад, чи які обирають замовники, тому що це є дуже-дуже важливою історією нашого життя. Тож все. Дякую, що ви були зі мною. Ось такий жилет у мене вийшов. Працююча викрійка, працююча система, тому що, тому що коли ми знімаємо мірки, ми маємо результат. Особливо, коли ми знімаємо мірку правильно і досконало. Тож, всім до нової зустрічі і гарного проєкту.